Привіт! Компанія HerabunaFishing в очередний раз доказує, що вона найкраща в Україні. Дивіться, запам'ятайте одне, що крім вас на рибалку ще хочуть ваші діти. Ми презентуємо вам набор херабуни для дітей, для хлопчиків та дівчат. Дивіться, він упакований в коробці. Набор виглядає так. Для переносу йде в рюкзачке. Зручний рюкзак для переносу. А тут починається саме цікаве і диво для дитини. Дивіться, голова підсаку і сам підсак. Накручується він телескопічний, до речі. В комплекті йде зонтик на голову для дитини. Він відкривається отак от. І дитина одягає собі на голову і їй не пече. Далі, дивіться, вудка. Йде в чохлі. Для дівчат, понятно, вона йде рожева. Для хлопців вона йде синенька. М'ягенький, м'ягенька ручка з поролону. Стопорне кільце, щоб не вкрали. Вудлище йде один і вісім. Ми забрали першу колекцію з виставки зараз китайської. Далі послідуючі вже будуть до три і шість. В принципі, ми ще привеземо довше. Але для дитини, я не думаю, що є потреба. Дивіться, як воно виглядає. Баночка з тістом, нижня частина з тістом, верхня використовується для заміса тіста. Це використовується для водички. Постав, щоб не зламати.
Друзі, це відерка для риби, для спойманої риби, набирати водичку для спойманої риби відерочка. Це просто неймовірна краса. Я не знаю, хто це видумував, але це просто геній. Моя вже дитина вже пищала, щоб я їй залишив набір. Дивіться, це взагалі цікава річ. Пінал, але це насправді стульчик. Треба тільки розібратися, як він збирається. Ага. Друзі, це навіть стульчик для дитини, щоб вона сиділа і ловила рибу. В комплекті йде, ну, наклейки, можуть собі наклеїти, і дві оснастки готові. А, вони тут заклеєні. До речі, комплект дуже схожий взагалі на tanago. Батьки можуть використовувати його як tanago для себе, для мікрофішингу. О, тут гачки, швидкознімач, оснаст, маленький поплавочок, тянуча волосинь, бачите? Тоненька. Ну, це просто нонсенс. Ваша дитина буде просто в захваті. Е, до речі, вудлище йде від компанії, ну, весь набор йде від компанії Yujian. Е, скажу сміло, що ваша дитина не зламає вудлище. Ну, якщо не наступить. Це поводочниця. Ну, гачки, правда, тут дуже маленькі, але вони так і ловлять. Це просто неймовірна краса. І все упаковано от такий от наборчик для дівчат і для хлопців. Тому ми і найкращі.